Новий відділ патрульної поліції працює у місті Дубно близько місяця. Однак за цей час кількість питань стосовно нього не зменшується. Його зона оперативного реагування – територія міста Дубно та у межах району дві траси міжнародного значення – М-06 та М-19. Вони оснащені усім необхідним для роботи.
Бодікамери наші, відповідно, вони пронумеровані, видаються по номеру жетону кожному патрульному поліцейському. Своє спілкування вони записують і ввечері після зміни вони здають мені ці камери. Відповідно, вони загружаються на наш сервер і вже через комп'ютер можна записати будь-яку інформацію, яка потрібна, наприклад, на суд по 130-х, по ДТП.
В Рівному, якщо є якась необхідність, вони і взагалі, ну, я думаю, що
Тож, зважаючи на реформу патрульної поліції, до Дубенського відділу оголосили набір. Після відповідного навчання патрульним може стати чи не кожна повнолітня особа, яка має середню освіту, водійське посвідчення категорії «Б», а також бажання.
якщо людина вже пройшла всі конкурси відбору, ФІЗО, медичну комісію, тестування, співбесіду, тоді вона вже, якщо йде на навчання, вона вже являється офіційно працівником поліції.
На початку повномасштабного вторгнення російських військ навчання патрульних не проводилося. Наразі ж це питання знову стало актуальним. Навчання розраховане на півроку і буде проводитись на території Рівненської області або ж у Києві, та не має вікових чи гендерних обмежень.
Що стосується заробітної плати, я думаю, дуже багато кого цікавить, на час навчання буде заробітна плата 9,5 тисяч гривень.
Єдине, що потрібно наразі, щоб навчатися на патрульного – подати анкету до 18 грудня включно.
Області, ну, можливо, це зв'язано.
Це можна зробити навіть онлайн.
Можна онлайн все подавати і документи скидати.
Посилання ви знайдете в описі під відео. За консультацією можна навіть звернутися до Дубенського відділу патрульної поліції.
Вимоги до кандидатів.
Тут підкажуть та допоможуть.
Тому зараз є реальна можливість, оскільки відкритий величезний набір на новий підрозділ, і починати все дуже зараз зручно саме в цей час, бо потім, ну, такої можливості не буде.
У складі відділу наразі працівники з Рівного, а також більше 40 релокованих патрульних із Донецької та Луганської областей. І зважаючи на суспільний резонанс, ми не могли залишити це питання поза увагою. Нам розповіли, що більшість релокованих пережили чимало негараздів, як і кожен, хто був під окупацією або ж у зоні ведення бойових дій.
Вони приїхали сюди, дуже багато людей, практично всі втратили все, що мали. Є такі, що захопили якогось пакетика, вони виходили з Окупованих територій є, втратили своїх рідних, близьких, і зараз вони більш-менш почали вже обживатися на території якби підконтрольній Україні. Зараз так склалося, що вони несуть службу пліч-опліч з нами.
Перед релокацією патрульні проводили евакуацію населення та допомагали у підвезенні гуманітарної допомоги у точки, які прострілювались та накривалися артилерією. Багато хто був у полоні.
Ті, що були в полоні, дуже багато натерпілися. Не можу зараз розказувати ті жахливі історії, тому що, думаю, це приватна справа кожного з них, але вплоть до того, що ламали людям руки, ребра і тому подібне.
Також зазначають, свою відданість Україні релоковані поліцейські уже доводили неодноразово. Багато хто прагне повернутися у рідні краї, тож у місті Дубно більшість тимчасово.